Всім привіт! Сьогодні буду готувати печінковий торт із свиної печінки. Печінку попередньо замочую на одну годину в холодній воді або молоці, щоб зійшла зайва гіркота. Нарізаю на невеликі шматки та перемелюю на м'ясорубці. До неї додаю нарізану дрібну цибулю. Так вони будуть солодші.
Все підсолюю за смаком. Чорний перчик. Люблю гостреньке. Ну і якщо є, то якусь приправку запашну, щоб трішки перебити цей печінково-кров'яний присмак.
Додаю трішки сметани, три яйця та все ретельно перемішую. Всипаю невелику кількість муки, щоб не було сильно загусте. Додаю пів чайної ложки соди. Так печінкове тісто буде рихле та повітряне. І вже в самому кінці додаю соняшникову олію та залишаю його настоятися та набухнути. Якщо тісто виявиться загустим, то розводжу його молоком до зручної вам густоти. Для перекладання печінкових коржів беру моркву терту на терці та дрібно порізану цибулю. Пасирую її на невеликому вогні до золотистого кольору та приправляю сіллю та перцем. Пасировки можна робити побільше, так воно буде смачніше. Як тільки вона вистигне, додаю майонез та все ретельно перемішую. Печінкові коржі випікаю на сковорідці на невеликій кількості олії. Обсмажую з двох сторін. І тут в нас вимкнули світло, але ж це нам не на заваді. Гарячі коржі зразу ж перекладаю начинкою. І тут, поки тудим-сюдим, від тортика залишився лише ось такий шматочок, навіть не встигла засняти. Комусь було смачненько. Ну, а нам залишилося лише облизнутися. Готуйте смачно та з задоволенням.